А в Тулі нас цілий день били. На день можна було б разів з 5 получити ще й так добраче. Цей процес в них, неважно, куди тебе ведуть. Там підстрижка. Це 5 чоловік з камери вивели там до тієї підстрижки, раз в місяць стригли. І це поки одного стрижуть, тих четверо це б'ють. Ногами, руками, паліцями, товчуть, волочать там, крики. Самі ці зеки, які нас стригли, які там були допущені до нашого, як вони, ми казали, обслуга наша, то ти сидиш, ти рівно сидиш, держиш себе, тому що тобі треба держати. А в нього машинка в руках, і він трясеться, сам боїться. Перукарня, звісно, мені надовго запомниться. Не тільки перукарня, там помивки, все. Хлопці біжать там на помивки голі. От дивишся, сині просто хлопці. Сині від паліців, з полосами, побиті, опухші всі ті ноги, руки там. Да, били так. От ти вибігаєш, він тобі цей палець і по шиї брикупав, все.